Живопис, графіка, авторська лялька, писанкарство, ткацтво, а ще розпис, вишивка та квілінг. До річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Центральній міській бібліотеці відкрили виставку «Моя історія війни». Захід відбувся в межах проєкту «Виклик. Творчість проти війни», мета якого – підтримати митців прифронтового Миколаєва та показати їхні роботи, виготовлені за останній рік.
Хтось плете оберіги, хтось е, пише картини, хтось робить ляльок бойових, як їх вже називають в Україні, бойові ляльки. Хтось... Ми почали працювати, бібліотеку відкрили для людей. І так, обстріли, так, повітряні тривоги, але люди йшли до бібліотеки, ми працювали. Для нас це було надзвичайно важливо. Для нас важливо робити такі виставки, запрошувати миколаївців, щоб вони приходили. І тут навіть, якщо ось такий привід, як сьогодні, він не можна сказати, що він хороший, там радісний, ні. Але нам важливо, щоб люди прийшли, подивилися і знайшли відпочинок.
Майже всі роботи експонуються вперше. Для виставки «Моя історія війни» свої витвори представили вісімнадцять миколаївських митців. Створювали їх під щоденними обстрілами, у холодних бомбосховищах при свічках або в кількох сотнях кілометрів від рідного дому зі статусом біженця. Серед авторів є військові. Єлизавета Козарєва вступила до лав Зе Ес У у червні двадцять другого року. Розповідає, хотіла підтримати свого сина, який у перші місяці вторгнення був під Маріуполем. У вільний час жінка створює декоративні композиції та вишиває.
Ось це бавовна, як зараз дуже модно казати. Це топіарії, ну, на народі кажуть, це дерево життя, дерево щастя. Це як отдушина, люди питаються щось робити і відпочивати.
Творчі вироби покликані розповісти світові правду, подарувати віру в перемогу, підтримати та заспокоїти, кажуть організатори виставки. Вони переконані, у такий спосіб кожен охочий зможе не лише насолодитися красою експозицій, а й відрефлексувати власний досвід війни. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».